Християн Забаштанський завершує зварювальні роботи у лазне-пральному комплексі. Каже, кріплення потрібно зробити обов'язково, аби при транспортуванні устаткування не побилось.
Укріпляємо, щоб воно ну, ніде не при їзді, буду ж перевозити на це установиться на газель, і щоб не перевернулося, не впало нічого, тут все буде укріплятися, фіксуватися, приварюватися.
Мобільний лазне-пральний комплекс для Збройних сил України волонтери виготовляють на базі підприємства Олега Перепечая. Суспільному чоловік показує, що є у комплексі.
Передбачено місце для пральної машинки, для сушильної машинки, місце під рукомийник, встановлено електричний бойлер, якщо буде можливість людям під'єднатися до електричної мережі, на сто літрів. Далі твердопаливний котел власного виробництва, ємність на сімсот п'ятдесят літрів знаходиться. Тут дві душових кабіни, які будуть там шторкою перегороджені і все. Тобто дві людини одночасно. І далі місце для переодягання, тут лавочка буде, вішаки. О, і я думаю, можливо, буде генератор там на кіловата чотири, щоб вона повністю була якби незалежна.
Авто, на якому кріпитимуть лазне-пральний комплекс, ремонтують у сусідньому Браїлові, каже Олег Перепечай. Дві сім'ї підприємців для такої справи придбали стару «Газель».
Наші товариші, сім'я Грабовських, сім'я Самборських з Браїлова, вони взяли на себе цю місію.
Собівартість лазнепрального комплексу – сорок тисяч гривень. Всі комплектуючі придбані за донати.
В цьому проєкті участвують якби група людей, тобто разом ми якби сила. Тут і дитячі кошти браїловських шкіл заводської і центральної наші, підприємці Жмеринки участвують, мої друзі, які постійно вони бачать, що ми робимо.
Це третій лазне-пральний комплекс, який виготовили для оборонців, розповідає Олег Перепечай. Два попередніх передали на харківський напрямок.
Попередній був самий менший, зроблений на основі прицепа, там не було ні стиралок, просто одна душова кабінка. Вона зроблена була нашому працівнику, який, ну, на жаль, вже загинув. Друга теж була зроблена банний комплекс на основі автомобіля Opel Movano, якщо я не помиляюсь. Вона десь теж на харківському напрямку. Вона мобільна. Обично ми їх якби даємо тим людям, яких ми знаємо, що дійсно вони попадуть туди по призначенню.
Бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я. Як я вас радий бачити.
А ми тебе. А ну скажи браїл, браїловчанам, скажи декілька слів.
Всім вітання.
Баня доставлена до
Лазня, над якою зараз працюють жмеринські та браїлівські волонтери, поїде на донецький напрямок під Лиман. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.